Тапочки перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограм, ціна два з половиною євро за один кілограм.
чотири двісті.
Перший у нас ось такі, дивіться, які гарні. Просто неймовірні, новесенька підошва, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий розмір.
Зробимо на доставку чотири п'ятсот.
Вони дуже класно виглядають. Далі ось такі. Тут є така плямка. Е, тридцять восьмий розмір. Я думаю, її буде легко від-, відтерти.
Ну, всяке буває.
Далі ось такі рожеві з їжачками.
Дивіться, можете перейти теж у Viber на YouTube канал і це все ви там знайдете.
тридцять восьмий, тридцять дев'ятий також. Ось такі м'ягесенькі, дивіться, які гарні.
Хто не встиг, ми можливо завтра будемо на іграчку.
Від Disney, розмір не вказано.
Завтра навіть давайте з вами складемо список.
Далі ось такі в тридцять п'ятому розмірі.
Піжами в першу чергу.
Е, так, в тридцять п'ятому.
Безрукавок можна пару кульочків.
Ось так вони виглядають.
Курточок теж там буквально пару кульочків.
Є декілька дефектиків.
Що там ще?
Ось такі. Є різні дефекти, тому що це перший плюс другий сорт.
Теж завтра. Якщо ви хочете повноцінний огляд, Viber і YouTube канал.
Означає одяг з явними ознаками носіння.
Обов'язково. Ви прямо зараз підписуйтеся на наш YouTube, підписуйтесь на Viber групу, спілкуйтеся із менеджерами, не бійтеся спілкуватися.
Але сорок третій розмір ось ці. Але це не критично. тридцять третього розміру ось такі тапулічки, дуже гарні.
В Ютубі є повноцінні огляди. І на безрукавки, і на цей спорт, що там стоїть, на оце все, дивіться.
Далі ось такі сіренькі на такій високій підошві, тридцять шостий, тридцять сьомий розмір.
Навіть цей кульочок постілі ви можете знайти на Ютубі.
Далі ось такі, вони тут, е, можуть затягуватися.
Цей спортивний одяг ви можете знайти на Ютубі.
Е, тридцять другий, тридцять третій.
Ось такі безрукавки ви можете знайти на Ютубі.
Далі ось такі на танкеточці, дивіться, які гарні.
Куртки на Ютубі.
Ці взагалі новенькі, тридцять сьомий розмір.
Все, що ви тут бачите перед собою, ви все можете знайти на YouTube каналі.
Тут є навіть ще ось ця штучка з магазину, ш-, е, щоб їх підвішувати.
Але саме головні знижки, акції і саме швидке оновлення — це Viber група.
Дуже прикольні. Далі в нас ідуть чоловічі в сорок сьомому, сорок восьмому розмірі.
Ось тут є опитування. Ось тут є опитування, нажимайте на опитування і пишіть менеджеру «Хочу у Viber групу».
Не різні, не різні. Просто сорок сьомий, сорок восьмий.
Там самі нові знижки, акції, актуальні товари, все, що вас може цікавити.
Так, щоб не думали, що це розпаровка. Ось такі тридцять сьомого.
Нажимаєте на опитування, переходите в Viber групу і все.
Так. Ось такі з собачками.
І там є менеджери, з якими ви можете спілкуватися цілодобово.
тридцять шостий розмір. Далі. тридцять восьмий розмір. Ось такі.
Навіть ввечері, коли вам там буде зручно.
Хоп. Ось такі жабки. Дуже прикольні. сороковий, сорок перший розмір.
Якщо будемо живі, здорові, здоровенькі, там дев'ятої години.
Далі ось такі з, е, такими коронами. Також розмір я тут не бачу, не вказано.
Добре, Віка, вже для вас останній кульочок безрукавочок.
Далі ось такі на танкеточці сорок першого розміру. Далі ось такі, дивіться, які гарні.
Це домашній мікс.
сорок четвертий розмір, чоловічий. Далі ось такі, також на танкеточці. Розмір не вказано. Ось такі, я б сказала, лофери. Я б не віднесла це до тапочок, вони дуже класні.
Ні, це виходить, що ми формуємо, ми просто як формуємо?
сороковий розмір. Далі ось такі чоловічі тапульки.
Ми робимо меншу вагу. Ви можете брати запакованими мішками, баулами, наприклад, там куртки зараз приїдуть, баули будуть по сімдесят-вісімдесят кілограм.
Підошва новенька. Ось такі рожеві пухнасті. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Далі ось такі тут явні ознаки носіння, сороковий розмір.
Фліс приїде, теж буде вага сімдесят-вісімдесят кілограм.
Показую ближче, щоб це не було для вас сюрпризом.
Спортодяг приїде, там взагалі десь мішки будуть по сто кілограм.
Так, ось такі. Тут іде такий щільний матеріал, сороковий розмір.
Ми робимо менші тари.
Так, і ще покажу, тут в мене є в коробочці ще трошки
Але, скажімо, оптовики, там магазини гарні Магазині, вони їх так забирають.
Ось такі.
Тобто, там, скажімо, відсотків тридцять продається оптом більше, і відсотків ще там тридцять ось такими кульочками.
Дивіться, такі гарні, е, жіночі, розмір трієчка. І попадаються дитячі. Тобто в лотику можуть бути як чоловічі, так дитячі, так і жіночі.
Воно тако просто розходиться.
Ось такі малюпусики. двадцять другий розмір. Так, що у нас тут ще є? Ой, не потягну, не потягну. Є ще одні чоловічі, і там є ще декілька пар. Ой, залишиться там ще декілька пар, вам сюрпризом. Ось такі. Розмір я не бачу, на жаль. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.